Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо оперативну нараду. Віктор Віталійович, як пройшли свята?
Ну, свята пройшли в цілому день більш-менш, а на ніч, як завжди. Декілька разів визивали міліцію, там і драки були на приймальному відділенні. Але багато було звернень. Лікарня заповнена практично повністю. Ну, так, багато хірургічних операцій було, багато травм було, побитих. Ну, а основне, я ж кажу, багато, декілька було пару таких серйозних стичок прямо на приймальне відділення розбиралися і билися. Там один <clears throat> требував лікарняний лист у пів одинадцятої ночі з телескопом, з палкою. Хотів травматолога вдарити, ну, відбив ручку на приймальні, він успів відскочити. Визвали міліцію, в принципі, вроді як його піймали, він написав заяву, але сьогодні вранці вже приходило четверо, требували, щоб він забрав заяву, бо руки, ноги попереламує. Ну, такі діла.
Віктор Віталійович, ми з вами говорили вже неодноразово, що в приймальному відділенні потрібно організувати пост охорони. Тому, будь ласка, робіть
Ні, ну все ж впирається в фінансування, ми Наталія Іванівна говорили.
робіть заявку спільно з районом, я думаю, що ми вирішимо ці питання.
Хорошо, ні, я ж тут зараз так само по півроку збільшити фінансування, фізично його немає.
Хорошо. Сідайте, будь ласка. Що в екстреній?
Різко збільшилось за свята виклики, десь було приблизно за день 53-55 викликів на станцію, це на одну бригаду по 11 викликів. Ну, таке характерне, що кожна година виклик на важке сп'яніння. Кожна година. Тобто така епідемія була важкого сп'яніння, і, в принципі, вона приводила до якихось результатів негативних. Були ножові поранення, це на Гагаріна 28, кафе «Квінс» чи біля кафе. Драка була і така середня важкість, порізана людина була госпіталізована. Потім важка травма була на північному кладовищі теж. Потім жінку переїхав, ви знаєте, поїзд, вона попала під поїзд, коли йшла на кладбище, на кладовище, і там відрізали їй голову, і нашим нічого було робити там уже, в принципі. Ось. Наркоманії теж були важкі, але, правда, одинокі, більше сп'яніння. Да? Травми, сп'яніння, важке сп'яніння, сп'яніння з травмою. Одна дівчинка, теж 14 років, Короленка 69, теж алкогольне важке сп'яніння, теж відкачували, можна сказати. Теж таке характерне.
Ну, а так, ну, це те, що таке характерне. Ну, в частності нема що говорити, там, хто кого, що, як. Оце така загальна характеристика. Ну, тобто, висновок який, що треба щось з алкоголізмом робити. Що робити, не знаю, чи пропаганду проти нього проводити, чи обмеження алкогольного продажу, чи що, але явно, що епідемія була сп'яніння.
Ну, у нас обмеження воно діє, в принципі, стоїть питання трошки інше.
Можливо, так. Да. Ну.
Але всі йдуть, пиво, слабоалкоголка, молодіж, вся компанія, як болванчики.
Да. Да. Да, а з нашої життєдіяльності, так сказати, станції, то величезне прохання все ж таки, ну, завчасно нам поремонтувати опалення, тому що 3 роки фактично без опалення станція, ну самі розумієте, з яким настроєм
А ми не передбачали кошти, Валентин Олександрович, на ремонт того приміщення?
виїжджати на...
Ні.
Ми ж рахували тоді спільно.
Ні, ну на...
Там треба робити ремонт, тому що там опалення взагалі ніяке.
Там ремонт треба робити. Там.
Ну, воно треба кругом робити.
Ну там взагалі його не було.
Ну там особливо, да, там особливо, там...
Взагалі не було.
Угу.
Треба там розводку міняти, треба
Якщо...
Сергій Вікторович, будь ласка, подивіться, дайте ваші
радіатори міняти.
Там Фелікс дивився з нами. Там треба міняти, підключати труби і схему підключення.
Да, я знаю. Ну, дайте ваші пропозиції, що потрібно зробити.
Добре.
І друга така, якщо можна сказати, проблема велика, це я вийшов вже на обласний центр медицини катастроф, це те, що у нас тільки дві бригади мають кардіограф. Три кардіографа полетіли, один ми, правда, віддали в ремонт, не можемо забрати, тому що нема ще грошей оплатити. Відповідно, це дуже велика проблема, тому що, ну, відповідно, кожному другому треба робити кардіограму, а ми не можемо. Якщо буде можливість, то допомогти, я б дуже просив, якщо можливість є. Так.
Угу.
Спасибі.
Ігор Андрійович.